Рятівні місця день за днем продовжує знайомити глядачів з системою захисних споруд Кіровограда. Минулого разу ми показали, на що перетворились бомбосховища колишнього заводу «Пішмаш». В одному вирощували гриби і скидали сміття, інше стало місцем паломництва підлітків. Після низки пожеж його зовсім закрили. Цього разу мова піде про захисні споруди на колишньому ремзаводі імені Таратути і на швейній фабриці «Зорянка». Ігор В'юн далі.
У пошуках захисної споруди вирушаємо на колишній завод імені Таратути. Тепер тут розважальний заклад. Про існування сховища можна судити з вентиляційних шахт, розписаних графіті. На виході грати закриті на замок. Йдемо всередину закладу, аби зустрітися з його керівництвом. За десять хвилин до нас підходить невідомий.
Руководства сегодня не будет, mm-hmm. Сегодня не будет именно. Mm-hmm. Вы просто данные оставьте и, как говорится, вам перезвонят. Как? Или
Давайте, давайте, не вопрос.
вы по поводу бомбоубежища, как, в каком состоянии, да?
По поводу бомбоубежища. За кілька хвилин розмови стає зрозумілим, під що нинішні власники використовують колишню захисну споруду.
Вы приходили, в пабе были у нас, Дублин, в этом?
Нет, нет.
Ну, то есть это паб Дублин у нас там.
Это паб, да, у вас?
Да, то есть он в надлежащем виде. М Ч С нас проверяет, то есть мы...
Нет, я ж, я ж ничего не имею против.
А, не, оно стоит, как говорится, ясно. То есть это бомбоубежище, оно не захламлено.
Нам обіцяють передзвонити і показати приміщення сховища, проте наступного дня з незрозумілих причин відмовляють. Йдемо до іншої захисної споруди. Вона знаходиться на території і перебуває на балансі швейної фабрики «Зорянка». Сховищу півсотні років. Вхід до нього охороняється собакою на прізвисько Босий. У споруди п'ять входів-виходів. Це головний вхід до споруди. Тут подвійні двері. Одна захищає від вибухової хвилі і завалу, інша від попадання отруйних речовин. Колись вона могла захистити і від хімічної і бактеріологічної зброї. Тепер двері не герметичні.
Ну, сейчас здесь герметичности нет, а раньше здесь была герметичность, которая позволяла защититься от оружия массового поражения.
За дверима вхід до загальної зали. За зачиненою брамою склад протигазів. На стінах тематичні стенди, трохи далі шістдесят двоповерхових лежаків. Кожен розрахований на чотири особи.
Здесь находится порядка шестидесяти двухэтажных нар на четыре человека каждая. И столы, стулья. Здесь можно лежать, сидеть, ну, просто проводить время. Ну, если спать, то по очереди, сидеть тоже. Кроме этого, у нас на складе для убежища есть двести одеял.
Мозок сховища – командний пункт. Тут все як за часів С Р С Р. Дисковий телефон, проводова радіоточка, кілька десятків санітарних сумок брежнівських часів і аптечки тих же років.
Ну, эти аптечки были предназначены для обработки при нападении химическом и попадании под химическое оружие.
Старые, советского образца. Теперь они уже вышли из строя.
Це вентиляційна кімната. Фільтровентиляційна система працює.
Теперь, конечно, они, эти фильтра пришли в негодность, но очищать воздух они могут и подавать чистый воздух могут. Ну, я думаю, <laughs> химическое орудие не будет применять никто. Времена не те.
Це дизель-генераторна кімната. Тут знаходиться сорокасильний корабельний дизель, який забезпечує сховище і вентиляційну систему електрикою напругою у двісті двадцять вольт. Запас палива чотириста літрів.
Запаса топлива ему хватит на двое суток непрерывной работы. Ну, его ж можно останавливать и сидеть в темноте. Поэтому можно увеличить немного срок продления. Поэтому тут, я думаю, что до пяти дней можно просидеть, ограничивая себя в еде, в свете.
У сховищі діючі санвузли, проте в кранах води немає. Юрій Прахов показує нам транспортні ворота. Вони теж колись були герметичними. Сюди з надвору може під'їхати невисокий мікроавтобус.
Здесь за воротами есть пандус съезд, может подъехать небольшая машина, забрать раненых, подвезти продукты, воду.
Запасів продуктів у сховищі немає. Загальний запас води сорок чотири кубометри питної. Споруда розрахована на укриття тисячі двохсот людей терміном до двох діб. Це працівники фабрики і орендарі зі своїми сім'ями. Ці фальшиві сходи – декорація для зйомок фільму «Синдром дракона». Для цивільного захисту ця споруда не потрібна. Проте тим, хто тут буде сидіти, принаймні буде про що поговорити. Ігор В'юн, Олег Позняков. День за днем.